Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває 432-га доба протистояння ворогу. Учора, 30 квітня та напередодні 29-го дав благодійні концерти на підтримку України на Манхеттені в Нью-Йорку гурт «Океан Ельзи». Він, до слова, зараз здійснює концертний тур по Північній Америці під назвою «Help Ukraine». Після Нью-Йорку «Океан Ельзи» виступатиме в Канаді, в Монреалі й Торонто, далі знову в Сполучених Штатах Америки, у Сіетлі, Лос-Анджелесі, Сан-Франциско і Чикаго. Співачка Злата Огнєвіч стала речницею України 67-го пісенного конкурсу «Євробачення 2023». Злата вже виконувала цю почесну роль бути обличчям України в знаковий для нас 2017-й, коли Євробачення відбувалося в Києві. Про це повідомила голова української делегації на Євробаченні Оксана Скибінська в ефірі телемарафону. Повідомляється, що Злата Огнєвіч буде оголошувати бали національного журі у гранд-фіналі.
Всім привіт! Злата Огнєвіч is calling. Рада вам повідомити, що в цьому році я буду оголошувати найвищі бали від журі на Євробаченні 2023 вже вдруге. Я пригадую радість нашої команди, коли у 2013 році оголошували мої бали. Це надзвичайно хвилюючий момент для кожного з учасників. І я дуже рада, що в цьому році і я зможу принести комусь гарну звістку. Тому побачимося під час прямого ефіру на гранд-фіналі Євробачення 2023 13 травня. Looking forward!
А от молода співачка Джері Гейл, яка, нагадаю, брала участь у нацвідборі на Євробачення 2023, днями поділилася зворушливим відео, на якому співає нову пісню. У підписі до публікації Джері Гейл написала: «Новини розбивають серце, але ми продовжуємо донатити на ЗСУ, вірити у перемогу, підтримувати культуру».
Якось воно повелося вже так, у місті тебе знає кожна собака. Встанеш о 5:00 і на заправку. Тьотю налийте до повного баку. В машині тече даха, ти й геть без даху. Взяла лиш зарядку і якісь теплі лахи. На місце й не час піддаватися страху. Ти їдеш до нього безстрашного в Бахмут.
А на небі ні зорі.
Новинкою сьогодні поділився Артем Пивоваров. У межах авторського культурного проєкту «Твої вірші, мої ноти» співак презентував нову роботу. Цього разу він заспівав з гуртом Quest Pistols. Знаменитості запрем'єрили пісню «Очі» та кліп на неї.
Глянь і очі, глянь, живі надії.
Глянь в очі її, небесні зорі її, тримай міцно її.
Перший кліп з початку війни випустив і Монатік. Зйомки відеоролика на пісню «Все моє життя» проходили в Одесі. Сама пісня про віру у світле майбутнє.
Ти ж не світиш, сліпиш, але я хочу дивитись на тебе все життя. Я хочу горіти тим світлом, магнітом все моє життя. Я шукав вихід, я не знав, куди йти. Я так боляче падав, але ти змінила все моє життя. Ти є моє життя.
Таким світлим треком завершуємо цей Тімкаст. Дякуємо захисникам і захисницям за ще один день боротьби. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Це ТІМ. Тімкаст.